Тут у нас ветеринарний кіоск. Ось купила розовий тюльпанчик. І який ще? Ой, ні, там майдалі. Ось тут такий у нас магазин. Тут вітрина. Це з вулиці. Ось квіточки тут різні. Подвісні кашпо. Так, декорація така файна. Орхідеєчки такі. Трояндочки. Ветеринарний кіоск. Квіти і насіння. З восьмої до вісімнадцятої. Тут квіточки у нас різні. Верес по двісті п'ятдесят. Гарненькі. Трояндочки різні такі. Трояндочки у нас по двісті гривень. Такі хризантемки. Різдвяник. Тут у нас хризантемки різні такі квіточки. Ой, заходимо всередину. Тут у нас фіалочки теж гарні. По двісті гривень. Такі тюльпанчики по тридцять різних кольорів. Кружечки. Ось які цікаві кактуси. <laughs> Різні. Подарункові. Тут всякі прикраси. А я ось вибрала. Тут раз купила такий крокус, вони по п'ятнадцять гривень. Такий біленький, такий. Жовтенький у мене є, є такий. Так, це у нас Назва. Така, така, Yellow. Це King of the Striped. Це Jenny de Ars. Flower Record. Такі тюльпанчики по тридцять. Цибулинки гарні, величенькі. Ось такі теж по тридцять. Це у нас фіалочки зі знижкою. Було б багато місця вдома, я би накупила всякого. Ці каланхої триста різних кольорів. Бегонія. Ось такий тюльпанчик я взяла. Жовтенький, о, помаранчевий. Так, це такий у нас тюльпанчик з назвами. Тут у нас гортензія файненька, блакитного кольору. Це у нас що? Антуріум чотириста п'ятдесят. Красиво. Така декорація. Драцена там по двісті гривень. Тут у нас букети такі гарні. На любий смак. Біла розкіш. вісімсот гривень. Соняхи декоративні. Різні, різні букети.
Всього вам доброго, дівчаточка, хлопчики. Це декорація у нас. Ось такий у нас этот орхідея красива. І ось тут багатий вибір.